Навчально-науковий інститут прикладної економіки і менеджменту Вейнштейна є структурним підрозділом Одеського національного технологічного університету без права юридичної особи. Головним предметом діяльності інституту є наука і освіта. Ім'я Григорія Еммануїловича Вейнштейна інститут носить як відомого підприємця та мецената. Сам Одеський національний технологічний університет був створений і почав свою життєдіяльність у 1902 році. Тоді це була школа борошномелів і очолив її професор Кнабе, який прибув до нас з Харкова. На сьогоднішній день Одеський національний технологічний університет є одним із відомих та вагомих закладів вищої освіти України. Навчально-науковий інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна був створений у 2012 році. До складу інституту входять 9 кафедр, які випускають затребуваних фахівців на ринку праці. Слід зазначити, що, звертаючись у минуле та вдивляючись у майбутнє, дуже вагома ситуація відбувається сьогодні на ринку праці, тому що відбувається певна трансформація, змінюються професії, з'являються нові, зростають вимоги саме підприємців до нових фахівців. Навчально-науковий інститут прикладної економіки і менеджменту Вейнштейна готує затребуваних на ринку праці фахівців. Наші випускники працюють фінансовими аналітиками, логістами, менеджерами, спеціалістами з діджитал і контролінгу, обліку, контролю оподаткування. Підготовку фахівців за спрямуванням інституту забезпечують висококваліфікований професорсько-викладацький склад, який відповідає ліцензійним вимогам вищої школи. Наші викладачі мають можливість підвищувати кваліфікацію та проходити стажування на провідних підприємствах України та світу. Також у них є можливість підвищувати кваліфікацію без відриву від роботи, а саме в рамках навчання у Вищій школі педагогічної майстерності, яка була спеціально з такими цілями створена в Одеському національному технологічному університеті. Потужний професорсько-викладацький склад дозволяє готувати висококваліфікованих фахівців, які з успіхом можуть реалізувати і реалізують свій трудовий потенціал вже на підприємствах харчової та переробної промисловості, банківській, страховій, інвестиційній, інноваційній, брокерській, консалтинговій, ресторанній, туристичній та інших сферах.
Крім інформації про наукову діяльність та діяльність, пов'язану з освітою, звертаємо увагу, що Інститут прикладної економіки і менеджменту відкритий до спільних проєктів. А саме, ми запрошуємо до співпраці представників інших підприємств, органів державного управління з метою розробки планів щодо соціально-економічного відновлення держави, області, міста. А для підприємств ми надаємо професійну можливість навчання їх працівників. Які додаткові можливості надає Інститут прикладної економіки і менеджменту Вейнштейна? По-перше, це місце для лідерів, орієнтованих на якісну освіту за провідними спеціальностями. Це спілкування з висококваліфікованими викладачами інституту та педагогами і, наголошую тут, практиками. Це участь у актуальних студентських гуртках, проєктах. Це можливість особистісного та професійного розвитку, участь у програмах академічної мобільності та міжнародні гранти, обмін досвідом з представниками бізнесу, яких запрошують до відповідних модульних компонентів наших програм. Це розвиток хард-скілів та софт-скілів, які на сьогоднішній день так важливі для сучасного ринку праці. Це практика і працевлаштування на провідних вітчизняних підприємствах та підприємствах світу. Це участь в різноманітних інноваційних заходах. Дорогі наші абітурієнти, студенти, ми запрошуємо вас поринути у світ економіки і менеджменту. Ми пишаємося нашими випускниками. Більш детальну інформацію про наші проєкти, конференції, інноваційні заходи, про міжнародні гранти, про можливості проходження практики, про місця працевлаштування, про зворотній зв'язок від наших студентів ви можете дізнатися на офіційних сторінках і сайтах Одеського національного технологічного університету та Навчально-наукового інституту прикладної економіки і менеджменту імені Григорія Еммануїловича Вейнштейна. Запрошуємо вас до плідної співпраці.